Зволожуюча альгінатна маска від Sesderma. Ця маска необхідна вашій шкірі, коли вона виглядає тьмяною, зневодненою та позбавленою життєвих сил. Або коли ви відчуваєте, що ваша шкіра потребує додаткового зволоження, маска допоможе їй стати сяючою, відновити здоровий вигляд і зменшити появу зморшок або мімічних морщин. Перед використанням маски очистіть і тонізуйте шкіру. Змішайте крок 1 у гелі, плюс другий етап у кремі до отримання однорідної консистенції. Рівномірно розподіліть по обличчю. Залишіть маску на 15-20 хвилин до її застигання. Зніміть маску і не змивайте обличчя водою. Маска багата гіалуроновою кислотою та колагеном. Гіалуронова кислота глибоко зволожує шкіру та допомагає зменшити зморшки та тонкі лінії. Гідролізований колаген підвищує еластичність шкіри. Екстракт морських водоростей заспокоює шкіру. Маска підходить для всіх типів шкіри, надає гладкість і природне сяйво, чинить протизапальну і протиалергічну дію, заспокоює почервоніння, свербіння і набряки та підвищує еластичність шкіри.